Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Останнє повідомлення з телеграм-каналу до недавньої заступниці міністра оборони України Ганни Маляр. Цитую. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог в обороні продовжує обстріли. Сили оборони відбили атаки противника в районі Новомихайлівки, Новоайдарівки, Новоданилівки Запорізької області. На півдні ми продовжуємо ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Є успіх в районі південніше та східніше Роботина. Наші зараз там закріплюються на досягнутих рубежах. Напевно, почнемо з Мелітопольського напрямку. Шановний пане Ашурбеков, отже, Роботине південніше та східніше. Можливо, є якась додаткова інформація. Ну, йдеться, звісно, про офіційні джерела.
Да, напевно, ми можемо опиратися на позицію Міністерства оборони, звісно, на позицію Генштабу. Сьогодні ключова позиція на Запорізькому напрямку, звісно, це Роботино, і наші військові великою ціною звільнили його. На сьогодні йде просування в бік Новопрокопівки, незважаючи на те, що там і в засобах масової інформації ми багато чули про те, що на Роботіно є основна лінія оборони, що начебто потім буде легше, але ми розуміємо, що фактично ще дві лінії оборони, які росіяни будували там півтора року, дуже важко їх проходити, тому, скажімо, сьогодні основні дії якраз бойові точаться навколо Новопрокопівки в бік Токмака, тому немає таких, можливо, там швидких просувань, проте ми розуміємо, наскільки важко це все відбувається, тому що ворог всі свої зусилля він зосередив саме на тому, щоб не допустити Збройні Сили України до звільнення Токмаку.
Власне, щодо Токмака, так, схоже, що місто буде мати дещо новий статус, причому і для нас, звичайно ж, ну і росіяни його будуть тепер трохи ретельніше інакше використовувати, бо ми рухаємося, українські збройні сили рухаються на Токмак. З однієї сторони, з іншої, от та як це було нещодавно, власне, як повідомив Іван Федоров, це міський голова Мелітополя, тимчасово окупованого, про те, що було туди влучання в склад боєприпасів. Так? Ну і росіяни, зрозуміло, що починають там більше укріплюватися, зводити якісь додаткові оборонні споруди. Прошу, власне, розповісти про те, яка зараз із цим ситуація, наскільки швидко і наскільки якісно вони щось там зводять.
Насправді Токмак – це один з ключових центрів для окупантів, тому що географічно це центр Запорізької області. Фактично вони використовували його як базу для, скажімо так, скопичення боєкомплекту, живої сили. На сьогоднішній день, за рахунок того, що Збройні Сили України просуваються, знову ж таки, те, що вони біля Новопрокопівки, дозволяє їм більш інтенсивно обстрілювати Токмак, бити по логістичним центрам, по скупченню окупантів. За рахунок цього вже на сьогоднішній день фактично з Токмака почалася евакуація так званих спецслужб російських.
деяких окупаційних органів влади, так званих паспортних столів і тому подібне. Але головне те, що незважаючи на те, що Токмак ще не звільнений, проте наші військові, я думаю, що вже вирішили дуже велику стратегічну задачу. Фактично на сьогоднішній день Токмак все менше використовується окупантами як умовне базування для великої кількості військових і боєкомплекту, тому що він фактично вже є в досяжності ствольної артилерії з боку Збройних сил України. Це суттєво обумовлює оборонні здібності окупантів, тому що вони не можуть скопичувати близько до лінії фронту велику кількість боєкомплекту, збільшуються логістичні ланцюжки, за рахунок цього вони послаблюють саму лінію оборони. Тому на сьогоднішній день, незважаючи на те, що саме місто ще не звільнено, вже дуже великі успіхи. Можливо, там з урахуванням військової тактики, можливо, не потрібно буде воювати за звільнення самого Токмаку. Можливо, наші військові, що є в тому числі і в публічних планах, вони просто обійдуть місто і просто вимусять окупантів відійти від Токмаку.
Шановний пане Ашурбеков, ну, в будь-якій незрозумілій ситуації ми посилаємось на певні джерела. Так, зокрема, в даному випадку це розвідувальний огляд Міністерства оборони Великої Британії за сьогодні. Отже, Росія, ймовірно, пишуть британці, посилила 58-му загальну військову армію, яка зазнала важких втрат на Оріхівському напрямку додатковими повітряно-десантними підрозділами впродовж останніх 2 тижнів. Британська розвідка вказує, що наразі щонайменше 5 полків ВДВ зі складу 7-ї та 76-ї дивізії, ймовірно, зосереджені за кілька кілометрів від Роботино у повному складі. Це угруповання має налічувати близько 10 тисяч елітних десантників. Однак, як запевняють британці, ці підрозділи швидше всього значно недоукомплектовані, і це означає, що російське керівництво вважає поточну ситуацію вкрай незадовільною. Розуміємо, що важкі бої тривають і триватимуть найближчі пару тижнів. Якщо ми говоримо про важливість Роботина, розкажіть, будьте добрі, нашим телеглядачам для того, щоб всі зрозуміли, так, чому настільки важливий цей невеличкий населений пункт.
Ну, Роботино – це ключовий населений пункт по Запорізькій лінії оборони на сьогоднішній день. Це підтверджує і представники нашого Генштабу і Інституту світового вивчення війни, тому що фактично Роботино є ключовою лінією оборони окупантів по Запорізькому напрямку. Взяття цього населеного пункту є гарним плацдармом для того, щоб далі вести визвольні дії у бік Токмака і бік Мелітополя. І якщо нашим військовим вдасться повністю закріпитися в Роботиному, і воно стане дійсно плацдармом для наших військових, то це відкриває дуже великі перспективи фактично до звільнення Токмака і Мелітополя вже в найближчій перспективі. Але ми повинні розуміти, що фактично район Роботіно вони укріплювали 1,5 роки. Це тотальне мінування полів навколо населеного пункту. Тому на сьогоднішній день, навіть незважаючи на те, що фактично населений пункт звільнений, він ще не є базою, скажімо, і точкою опори для Збройних сил України. Тому деякі речі не відбуваються так швидко. Але для розуміння, фактично на сьогоднішній день і навіть їх пропагандистські пабліки, я маю на увазі так звані воєнкори російські, вони Скажімо, для них це інформаційна істерика про втрату Роботіного, тому що це ключовий населений пункт, який відкриває фактично можливості до розрізання сухопутної лінії, фактично до цього розрізання логістичного коридору між Мелітополем і Бердянськом, що суттєво послабить позицію окупантів, не дасть їм можливості, скажімо, швидко поповнювати запаси зброї, швидко поповнювати запаси живої сили. І тому насправді йде така хаотична і, скажімо, істерична, напевно, перекидання збройних сил окупантів з інших ділянок фронту, тому що на сьогоднішній день вони також вважають запорізьку лінію ключовою, і за рахунок великих втрат зі свого боку вони намагаються хоч чимось закріпити цю лінію, компенсувати оці втрати в живій силі.
Пане Аскаде, говорячи про Роботине, зрештою і про Токмак, ми маємо на увазі Мелітопольський, зокрема, напрямок, але на Мелітополь є ще одна дорога, власне, через Василівку. Чи щось чути із того напрямку?
Фактично лінія фронту сьогодні від Василівки 8,5 кілометрів. Ключовий населений пункт на цьому напрямку – це П'ятихатки, які 2 місяці тому звільнили Збройні сили України. І фактично вони також піджимають із точки зору Василівського напрямку. Проте ми повинні розуміти ландшафт цієї місцевості. Фактично дуже важко лоб в лоб звільняти Василівку, тому що Василівка знаходиться, скажімо, перед Василівкою є великі такі ландшафтні впадини, які не дають можливості вести наступальні дії. Тут, на жаль, у ворога є більш, скажімо, вигідне ландшафтне та географічне положення. Тому фактично сьогодні основні наші визвольні дії, наступальні дії, вони зосередилися якраз в бік Оріхова, від Оріхова до Новопрокопівки і Токмака, і також на Бердянському напрямку, тому що там ландшафт дозволяє, скажімо, з меншими втратами, наскільки це можливо, звільняти території. Я думаю, що ключовий напрямок буде саме напрямок Токмаку, напрямок Бердянської, вже звідти від Токмака потім буде звільнення Мелітополя, тому що це через Василівку, ну, фактично географія не дозволяє це робити напряму.
Шановний пане Ашурбеков, розуміємо, що крім лінії фронту ще є наші цивільні об'єкти, наші міста, так, по яких ворог регулярно завдає обстрілів. Зараз була повітряна тривога, ми не знаємо, наскільки активно ворог відпрацював по Запорізькій області, ну але що зараз з обстрілами і як зараз переносить подібне місцеве населення?
Ну, фактично, 2 останніх тижні ми фіксуємо суттєве збільшення кількості обстрілів. Якщо там раніше лінія фронту, обласний центр, це було порядку 80-70 обстрілів на день, то за останні 2 тижні ми фіксуємо там 130-140 обстрілів. Фактично ворог збільшив кількість обстрілів за рахунок керованих авіабомб, за рахунок БПЛА. Незважаючи на те, що лінія фронту відсувається, ворог вже менше може бити ствольною артилерією, проте він це компенсує саме такими далекобійними засобами. За рахунок цього страждають і прифронтові громади Запорізької області, і саме місто Запоріжжя. Фактично, А останні 2 тижні, ну, напевно, середня тривалість тривог в Запоріжжі перевищувала 5 годин. Тобто це дуже суттєво, скажімо, паралізує роботу органів влади, торгівельних інфраструктур. Проте ситуація наступна, що по-іншому не можна, тому що не зрозуміло, куди будуть летіти ці керовані авіабомби, чи це керовані авіаракети, це буде прифронтові громади, чи саме місто Запоріжжя. Тому, незважаючи на те, що обласний центр відносно не страждає за рахунок цієї активності ворожої авіації, за рахунок цих повітряних тривог, суттєво, скажімо, загальмовується цивільне життя в місті Запоріжжя.
Пане Аскаде, і ще маємо буквально 2 хвилини. Ми говорили про прифронтові населені пункти, коли приходять українські збройні сили і визволяють той чи інший населений пункт, ту чи іншу територію. Здебільшого там майже немає вже місцевого цивільного населення, але часом буває якась жменька, буквально 5, 6, 10 людей. І перше, що ми про них чуємо, це те, що їх евакуювали. Розкажіть, будь ласка, власне, що відбувається далі? Так, евакуювали, тому що мусять пройти стабілізаційні роботи, так, мусять переконатися наші військові, що росіяни не повернуться, не будуть знов атакувати. Що далі з цивільним населенням, яка допомога їм потрібна, яку допомогу надають і чи повертаються вони потім в ті свої зруйновані домівки?
Для розуміння, на Запорізькому напрямку фактично за період контрнаступу було звільнено 8 населених пунктів, з яких евакували там, ну, близько там декількох десятків людей, тому що фактично ці населені пункти, на жаль, зруйновані просто вщент. І питання в тому, що на сьогоднішній день безпекова ситуація не дозволяє цим людям повернутися. Ну, тобто, незважаючи на те, що лінія фронту вона відсувається від фронтових громад, я маю на увазі там Оріхова, всіх інших, проте безпекова ситуація, вона на сьогоднішній день не стає кращою не те, що в тих звільнених населених пунктів, тому що вони зруйновані, а навіть в Оріхові і близлежащих громадах, тому що ворог, знову ж таки, він, незважаючи на ведення оборонних дій, він продовжує інтенсивно обстрілювати з далекобійної артилерії ці населені пункти. Тому ці люди евакуйовані, вони розміщені в місті Запоріжжя, в громадах біля міста Запоріжжя більш безпечних, їм надано прихисток, їм надана необхідна і надається необхідна гуманітарна допомога. Проте поки що ці люди не повертаються до цих населених пунктів. Я думаю, що це буде можливо тільки тоді, коли лінія фронту суттєво просунеться. Ну, наприклад, буде звільнений Токмак. Тоді буде суттєво покращена безпекова ситуація в Оріхові, Гуляйполе і в нині звільненому Роботино інших населених пунктів. На сьогоднішній день фактично ці населені пункти є зоною активних бойових дій. І цивільним, звісно, вони там можуть фізично якось повернутися, але вони будуть наражати себе на небезпеку і вони будуть наражати на небезпеку наших військових, тому що наші військові фактично несуть також великі втрати, коли на території є цивільні, тому що вони непокояться про життя, про здоров'я цивільних і за рахунок цього якимось чином міняють свої дії військові, і за рахунок цього ворог цим користується і наносить ще більше ударів по прифронтовим територіям. Тому найкращий варіант, щоб поки цивільні не поверталися.
Дякуємо.
Це є рекомендація військових, це є рекомендація органів влади.